І поки всі нормальні люди вертаються з церкви, ми, цьонтики, їдемо возитися на санчатах. Бо ми вже дорослі люди, і тако нормально нам не пасує. Треба таке, щоб щось інтересніше було. Їдемо в їжак парк, будемо кататися і надіємося, що наша малеча нам цьому лише посприяє. Правда, Юстинка?
Що ж, ми приїхали, їхали сюди менше години. Останній кілометр була така сільська дорога, не дуже добра. А так по трасі швиденько. І зараз ми будемо підніматися ось туди кататися. В будні працює з 12 години до 18:30. Як ти будеш з'їжджати з гірки? Юху!
Запах.
Їжак парк. Так, що по цінах? Ціни 350 гривень одна година. Дитяча гірка 100 гривень 2 години. Є сімейні квитки, але там має бути не більше двох дорослих. Ми з Олесиком будемо чекати, а потім, мабуть, поміняємось. Ось таку штуку взяли, вона коштує 350 гривень. Користувач цього квитка повинен усвідомлювати всі ризики, ніхто не несе відповідальність за травми, які отримані внаслідок недотримання заходів безпеки. Татко з Юстою їдуть на велику гірку з надією, що вона не буде боятись. Йдемо брати тюби. Можна йти пішки, а можна їхати таким бугелем. Наші татусі пішли пішки. Така черга. Є дітки. З такого віку, як наша Юстя. Я не чекаю, щоб ви їх підняли. Людина в жилеті там допомагає. Ну що, на низькому старті наша Юстя з татком. Уху! Ой, як їх крутить! Привіт! Як тобі сподобалося? Ще хочеш з татком? Тобі дуже сподобалось, напевне. Татко, а тобі як? Наші з'їхали вже 3 рази, зараз буде 4-й. Я за той час йду, тут є кафешка. Спробую переодягнути Олесю в комбінезон, конверт, зняти зі себе зі слінга, щоб те з'їхати. Хоча, чесно кажучи, мені трішки страшно.
Так, мені Олесю вдалося перекласти, і зараз ми з Юстею будемо пробувати з'їжджати. Подивимося, в кого будуть мокрі штани. Ось так воно виглядає зверху, але знімати я не буду, бо я повинна тримати однією рукою дитину. Ти кажеш, що не страшно? Супер, то їдемо? Так! Ура! Ух, ми з'їхали. Я їду, кажу, страшно. А Юстя каже, ні, мама, не страшно. Опа! Ось так. Йдемо до нашої Олесі і татка. Може, ще раз ти не з'їхати хтось. Розказуй, як воно було.
Файно. Ну, гарна погода, мало людей. І Юстина Петрівна показала себе як безстрашну екстремалку. От. А Олеся була дуже чемна, слухняна в мене на руках.
А взагалі як з'їжджати?
Класно, тут з однієї сторони такі пологіші гірки, з другої сторони такі стрімкіші. Тебе можуть розкрутити за твоїм бажанням. От, ми не розкручувалися, щоб Юсті страшно не було, але навіть встигли зняти відосик, Мар'яна то вам покаже, ну так, від першої особи. Ну, Юстя кривилася, але страшно їй не було, чесно.
Ми зараз вмонтуємо його, да? Ну, запускай.
Поїхали! Ха-ха! Їдемо на тюбінгу. Вітер лупашить. Весело, Юстинка! Швидко! Я навіть нічого не бачу. Та-дам!
За годину ми встигли з'їхати 6 разів, один раз я і 5 разів Петро з Юстиною. А зараз ми зайшли в кафе, погрітись тут дуже тепло, будемо щось смачненьке їсти пити. Дякую вам, що дивилися. Не забудьте підписатись на канал, хто не підписаний, і ставити свої пальці вверх. Па-па, дякуємо, що дивитесь.
Летіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе.